Вітаю, дорогі риби! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень 2025 року. У грудні 2025 року для риб настає період, коли внутрішні процеси відходять на другий план, а на передній виходять зовнішні рамки – імідж, статус, видимість, кар'єра. З 1 по 7 грудня ви починаєте місяць із відчуттям «тут треба замислитись». У вашому внутрішньому світі багато шуму. Думки про те, ким я є, що хочу, що для мене важливо. Наприклад, ви художниця, і вам приходить ідея великої виставки. Але спершу ви сидите вдома, обмірковуєте, робите начерки. У цей час вплив Меркурія чи інших планет ще більше спрямований на внутрішню релаксацію. Меркурій у Скорпіоні спонукає до стратегічного мислення і виявлення прихованого. Емоційно м'яка напруга, натхнення і трохи внутрішньої метушні. Я знаю, що я маю рухатись, але не знаю з чого. Приклад. Ви отримуєте лист із пропозицією про співпрацю, але усвідомлення, що не готові повністю розкриватися. Ви вагаєтесь, чи погоджуватись, чи зачекати. Порада. Використовуйте цю стартову фазу для наведення ладу всередині. Це стане основою для того, що буде пізніше. З 8 по 15 грудня наступний етап. Ви вже починаєте діяти, виносити внутрішнє назовні. Наприклад, з галереєю, або робите портфоліо, яке давно відкладали. Але тут можуть виникати перешкоди. Внутрішній голос каже, а чи це точно? Або хтось із близьких питає, чи не зашвидко ви? І все це тому, що Меркурій ретроградний. Це момент, коли потрібно зважено діяти. У стосунках ви можете виявити бажання більше уваги до себе, до свого «я», що для риб може бути незвично. Комусь це може сподобатись, комусь ні. Емоційно будете відчувати підйом і одночасно легкий страх. А якщо я покажусь занадто відкритою? Порада. Дійте, але не втрачайте зв'язку з тими частинами себе, які не видно всім. З 16 по 21 грудня тут пік переходу у видимість. Ви вже не просто підготовка, ви крокуєте на сцену. Наприклад, ви проводите презентацію, виставку, або вас запрошують виступати. Ваш талант помічають. Друга половина місяця – увага до соціального, кар'єрного іміджу. Але, знову ж таки, є дати напруги. 14 грудня Марс і Нептун. Це може означати, що ви відчуваєте розмитість, чіткі цілі є, але внутрішня вода риби починає плутати нас із емоціями, інтуїцією.
Наприклад, під час виступу або зустрічі ви відчуваєте хвилювання. Не просто тому, що сподіваєтесь, а тому, що відчуваєте, як всі погляди на вас. Ви розумієте, що ваша творча сторона має бути представлена в професійному контексті. Емоційно відчуваєте гордість та легке хвилювання, відчуття, що ось я, але й відповідальність. Порада. Емоційно відчуваєте гордість та легке хвилювання, відчуття, що ось я, але й відповідальність. Порада. Прийміть цей момент як можливість і водночас залишайте собі тиху внутрішню зону для відновлення. З 22 по 31 грудня зараз ваш внутрішній світ і зовнішній образ поєднуються. Ви завершили великі справи або опинились на порозі нового. Наприклад, ви отримуєте позитивний відгук. Твоя виставка пройшла, твоє ім'я з'явилось у медіа. Ви святкуєте, відчуваєте радість. А ще з кінця місяця думки вже про 2026 рік. Навчання, подорожі, нові горизонти. І Всесвіт посприяє вам в цьому. Меркурій переходить, відкриваючи нові ідеї. Емоційно відчуваєте піднесення і легкий сум за тим, що старе лишається позаду. З'являється хвилювання за нове. Наприклад, застілля з друзями, підбиття підсумків року, і в той же час ви думаєте: я хочу більшого, я хочу інакше. Порада. Відзначайте успіх, дякуючи собі і оточенню, але вже готуйтеся до нової хвилі. Головна фраза грудня. Моє серце – компас, і я завжди знайду свій шлях навіть у найглибші води. Такий у вас грудень, дорогі риби. З наступаючим новим роком, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!